Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять третє жовтня. Друзі, я на овочевому оптовому риночку по центральному рядочку і хочу вам показати, в яку ціну сьогодні овочі і фрукти. Ось така цибулька Марс по тридцять гривень за кілограмчик. Часничок сто тридцять і сто п'ятдесят. Кабак по двадцять п'ять гривень за кілограмчик. Помідорчик вісімдесят. Яблучка по сорок п'ять гривень. Ось такий перцюганчик оптом сорок, в роздріб по сорок п'ять. Пекіночка по тридцять гривень. Молода капусточка по тридцять. Червона капусточка по тридцять. І звичайна капусточка в роздріб по п'ятнадцять гривень. А з сіточкою можна придбати по десять. І цибулечка ось така по дев'ять, по десять і червона по п'ятнадцять. І, як завжди, багато картопельки. Королева Анна, граната, белорусочка по чотирнадцять і по п'ятнадцять гривень гранаточка. Це, друзі, завітайте, будь ласка, на овочевий оптовий риночок, наш знайомий зелений грибочок, який завжди нас радує свіжою, якісною, корисною і смачною продукцією. Все, до зустрічі!